Так, нова вбивця, яку ми щойно бачили, це Садако.
Що про неї відомо?
Вона безжальна. Вона може пересуватися по мапі без радіусу терору.
Щось ще?
Вона може телепортуватися через телевізори.
Добре, тоді уникаємо телевізорів, легко.
Так. Тікаймо! Усе гаразд, усі живі?
Так.
Так, так.
Усе гаразд.
Ого, вона моторошна.
То як її здолати?
Не думаю, що це можливо.
Е, народ? Так, народ, це вже якесь безглуздя.
Стривайте, народ, у мене є ідея! Здається, я знаю, як все виправити. Треба просто вимкнути його. Простіше простого. Ось так. Гаразд, не цю. Може цю? Може цю?
Гаразд. Отже, Ейс точно мертвий.
Ну, будьмо чесними, він все одно не вижив би.
Ці телевізори всюди!
Так, як нам їх уникнути? О, та годі! Тікаймо!
Зачекайте.
Що ти робиш?
Хочу дещо спробувати.
Ну це ж не може спрацювати.
Звісно, що ні.
Проблему вирішено.
Ого, круто!
Я не можу у це повірити.
Отже що, полагодимо генератори і заберемося звідси?
Так?
Так.
Вона позаду нас, чи не так?
Ага.